У Миколаєві у межах проєкту "Люди майбутнього" проводять майстер-класи для дітей військовослужбовців, які перебувають у полоні або ж зникли безвісти. Ініціативі 2 роки, і за цей час організували два десятки кулінарних занять за участі дітей та їхніх рідних. Як готують страви, бачила наша кореспондентка Єлизавета Кротик.
Щовихідні Світлана приходить сюди разом із онуком. Каже, це вже маленька традиція. Поки діти готують, куштують і вчаться нового, дорослі радіють, що можуть подарувати їм трохи безтурботності.
Не завжди встигаємо, але стараємося бути. Йому дуже подобається. Да. Він дуже в захваті завжди, йому так подобається. Він потім приїжджає додому, розповідає все як емоціонально. Да, він дуже любить.
Найбільше хлопчикові подобається працювати з тістом.
Солодким, він його пробує, він його там на смак допомагає, як може, звичайно. Панкейки там або кексики. Він же ж потім хвастається вдома, що батьків годує, да, подивіться, це ж я приготував вечерю вам.
Серед учасників майстер-класу і родини переселенців. Алла приїхала разом із двома дітьми. Херсон родина залишила близько 2 років тому. Каже, такі зустрічі допомагають дітям відволіктися.
Ну, це вже наш третій майстер-клас. Завжди багато вражень, діляться з друзями. Горішки сподобались, коли вони робили. Так. На другий майстер-клас ходила тільки донька, вона робила імбирне печиво.
Коли говорить шеф, шеф тут я, мене звати Ірина, дехто вже мене знає, да? Да. Що роблять всі? Слухають. Слухають.
Майстер-класи проводять у кулінарній школі, яка співпрацює з організаторами. Тут формують групи кілька разів на місяць, окремо для дітей і дорослих.
Ми проводимо для дітей військовополонених, також для жінок військовополонених. Дорослих навчаємо робити десерти. Вони у нас готують тарти, готують торти. Да, більше по солодкому. Жінки більше по солодкому. А у дітей абсолютно асортимент різний. Да, вони і солоні страви готують, і солодкі, і бургери, і піци, і роли, і ми готували чизкейки.
Кулінарні зустрічі – частина проєкту «Люди майбутнього», який реалізує координаційний штаб. Його створили для підтримки родин військовослужбовців, які перебувають у полоні або вважаються зниклими безвісти.
Звичайно, наша робота зосереджена саме на роботі з родинами. Для того, щоб надавати їм не тільки юридичну допомогу, не тільки підтримку психологічну, якраз і було започатковано проведення серії різного роду заходів, для того, щоб туди можна було залучити і дітей, і їхніх мам, для того, щоб вони могли відволіктися від тих проблем, які їх переслідують.
Проєкту вже понад 2 роки. За цей час організували десятки заходів – від творчих майстерень до кінопереглядів.
Ми ще відвідуємо гончарні майстерні. У нас започаткований цікавий проект «Кіноманія», де діти переглядають різні фільми, мають можливість поспілкуватися з психологом один з одним. Є відвідування вистав, відвідування лялькового театру.
Лише кулінарних майстер-класів провели вже 18. Участь у них взяли понад 200 людей. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.